Привіт, любі, дорогі діви! Це ТароПрогноз на грудень 2025 року. Уже грудень, уявляєте? Грудень – останній місяць року. Тож давайте дивитися, яким він буде, цей останній місяць року. І, до речі, вітаю вас із прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та Новим роком. Сьогодні у мене 4 колоди Таро, з кожної витягнемо по 3 карти, і остання 12-та карта – це буде найголовніша енергія місяця грудня. І вона відкриє секрет, як провести грудень, щоб весь рік наступний 2026 був вдалим для вас. І так, дивимося, що скажуть карти. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Дивіться, діви, яка чудова карта, енергія радості, карта шут, дурак, це енергія радості, щастя і енергія сюрпризів, це карта сюрпризів. Як чудово починається ваш грудень з сюрпризів. Щось нове, нове життя, нова людина, щось нове йде в ваше життя, таке, що ви ще людина, яку ви не знаєте, незнайома людина, можливо, іноземець, або ваші діти приведуть вам ваші половинки, чи це також і карта вагітності, можливо, вже зароджується нове життя, якщо ви, може, почуєте це в вашій родині, в вашій сім'ї. І також це карта чогось нового. Заплануєте собі щось робити нове. Карта бажань також. Загадуйте бажання, до речі, дуже чудова енергія молодого місяця в грудні. Молодий місяць в грудні буде 20 грудня. І я зроблю окремо відео про цей молодий місяць, який буде перед Різдвом Христовим. І якраз енергія молодого місяця, енергія Різдва Христова – це чудовий магічний час буде. І в цей період загадуйте бажання, прописуйте свої цілі, медитуйте, маніфестуйте, але обов'язково прописуйте. Яка чудова енергія. Так, ще одну карту тягнемо. Діви, чудова карта імператриця. Які чудові карти. Карта достатку, карта процвітання, успіху, творчості і знову ж таки вагітності і нового життя. І це і про вагітність, і про подорож, і про насолоду життям, бо імператриця – це енергія насолоди життям, це людина, яка вміє жити, вміє жити красиво, біля неї завжди все красиво, порядок, чисто, це лідер, це імператриця, це навіть не королева, це жінка, яка керує імперією. І також це успішна імперія, це Також і отримання якихось нагород, благ, подарунків. Щедра дуже карта, щедра енергія. Вау, діви, чудово! І ще одна карта з цієї колоди, шістка, перемога. Це шістка жезлів, це карта перемоги. Карта, коли ви самі собі аплодуєте, коли аплодують вам інші, коли ви щось змогли, ви щось зробили, це заслужена ваша перемога. Коли ви щось самі собі пообіцяли, зробили, змогли. Це може стосуватися вашого здоров'я, що ви там сиділи на дієті і зараз всі бачать вас, робили собі здорове харчування, ходили в спортзал, і зараз бачать всі результати. Ви помолоділи, схудли, чи, наприклад, ви вчилися, здали всі екзамени, здали всі проекти на роботі, ура! Все вдалося. І всім це видно. Чудова енергія, розкішні карти, діви. Так, наступна колода. Дивимося. Король чаш. Король чаш – це чоловік, людина, яка буде в вашому житті, можливо, ви познайомитеся, або є така людина. Це риби, скорпіони, раки по знаку зодіака, чуйна людина, доброзичлива, можливо, це фахівець, до якого ви будете звертатися, вам допоможуть. Однозначно, така людина буде присутня, щось буде залежати від цієї людини у вас, будете звертатися, буде вам допомагати. Чудова енергія такого короля, навіть і романтичний цей король. <laughs> А вежа, щось піде не по плану, руйнування якихось планів, але що буде на краще, і також руйнування якихось ілюзій, якихось сподівань марних, це як зняти розові окуляри. Якщо щось піде не по плану, записалася людина, не прийшла, це на краще, у вас вивільнився час і ви маєте щось інше зробите, закриєте якесь інше питання. І також це коли ілюзії, це як блискавка, таке блискавичне рішення, як ви знімаєте оці розові окуляри на щось, на якусь ситуацію, на якусь людину, і ви як дивитеся уже тверезими очима на ситуацію, і це, звичайно, вам на користь, тому що ви вже знаєте, що робити далі, нема вже тої ілюзії, це чудова енергія. Четвірка чаш. Тут може бути чуть-чуть якийсь сум, надоїло, змучилася, вже не хочу, вас кудись кличуть, ви вже не хочете йти, вам вже не хочеться Можливо, багато корпоративів, <laughs> запрошень, ви всюди будете потрібні. Але ще підказка від карт така, що ви можете попасти в якусь такі обставини, де вам буде нецікаво, де вам буде некомфортно, вам захочеться піти геть. І якщо ви будете відчувати, що от я не хочу туди йти, чи як, то теж сказати ні і наповнити свій час чимось іншим, що вас буде більше наповнювати, щоб не витрачати час намарно. Так, тут ви так скажете ні, бо не хочу, бо ви не відчуваєте в цьому потреби, хочеться вам побути десь в іншому місці. Так, третя колода у нас, дивимося, вісімка, ні, це шістка. Так, шістка. Шістка мечів. Шістка мечів – це про те, що ви йдете до нових берегів. Нові береги – це переїзд, або когось будете проводжати, хтось буде від'їжджати. Це трошки і сумно, і одночасно тут море бачимо спокійне, озеро спокійне, море спокійне. Трошки сумно, бо мечі встромлені в човен, і це такий сум, важкість покидати ті місця, в яких, наприклад, ви купляєте нову квартиру, маєте переїхати навіть з одного міста в інше, з одної країни в іншу, чи ваші діти від'їжджають, ви зустрілися, було добре, тепло, по-домашньому, а зараз треба відпустити знову. Навіть в інше місто, чи вчитися, чи це ваші студенти, чи гості, які приїхали, було добре. І зараз треба відпустити. І хороша емоція, і трошечки сумна. Так, але тут море спокійне, все спокійно. Тобто і тут добре, і людина, яка в човні, покидає цей берег, який любить, але знає, що там також її дім, там також їй добре. Море спокійне, життя, тобто таке, на дві країни можете жити, чи на два міста, і туди-сюди дорога у вас. Так, і там дім, і там. І карта четвірка жезлів – це також про дім, про будинок, про все, що під одним дахом, це може бути офіс, робота, але тут добре, людям добре тут, стабільно, хороший дохід, хороші умови, це як сидіти на стільчику з чотирма ніжками. Добре, надійно, хороша компанія, навіть це, якщо ви шукали роботу, це те, що ви знайдете роботу в хорошій компанії, в хорошому колективі. І це ще карта свята корпоративних зустрічей. Свята буде більше, святкувати будете. Тут така весела карта. <laughs> Карта веселощів. Так, і наступна, остання з цієї колоди.
Закохані, діви, яка чудова енергія, які у вас розкішні карти, розкішні енергії на грудень. Карта закохані – це про партнерство, про дружбу, це як бути з людиною, з якою легко, добре. Це дружба, проведення часу з людиною, з якою добре, як в колі однодумців. І це також чудове партнерство. І дружба, і кохання, і партнерство, колаборація, бізнес, заключення договорів, підписання договорів, угод, коли легко зрозуміти один одному. Так, і остання колода у нас. Три карти з цієї колоди, і буде остання карта, 12-та, головна енергія. Так, дивимося, дивимося. Трійка. Трійка мечів. Тут як три різні думки, коли є якийсь колектив, є сім'я, є люди між вами, кожен має свою думку. Або це як попасти в таке між двох людей ви третій зайвий. Так вам може бути некомфортно, десь попадете в якусь ситуацію, де будете почувати себе третім зайвим. Або три різні думки. Свекруха говорить одно, ви друге, а ще хтось там третє. Тобто три різні думки і не можна дійти до спільного знаменника. І це ще така карта трошки страху. Може бути якийсь страх щось сказати, або вам щось можуть таке сказати, зробити невдалий комплімент. <laughs> Таке, не приймайте близько до серця, бо якщо невдалий комплімент, то не про вас, а про людину, яка це говорить. І взагалі всі отакі якісь, може бути якийсь хейт, коментарі невдалі, це не про вас, це про те, що в людині дуже багато болю, якихось страждань, і вона ті страждання, от що має, тим і ділиться. Тому що людина, яка сама наповнена щось робить, вона їй немає часу просто думати про те, що от я зараз сяду і почну всім погані <laughs> коментарі писати. Ну, хто що має, тим і ділиться. Так що не сприймайте це на свій рахунок. Так. Наступна карта – десятка жезлів. Ох, і звалите ви на себе роботи перед святами. Багато, всюди вам треба буде встигнути, все зробити. Ви з усіма справитеся, роботи буде багато і на роботі, і вдома, і кругом. Але ви з усім справитеся. І ще зверху навіть котик сидить. От несе людина великий тягар на собі, ще і котика несе. Тобто має силу нести і кота, і всі справи. З усіма справитися. Як не справляєтеся, просіть допомоги, делегуйте. І остання карта з цієї колоди, 12-та, сама головна енергія місяця. Дивимося.
П'ятірка. П'ятірка жезлів, щось відьмочки варять, варять зілля, карта перемін, карта енергії вогню. Власне, енергія вогню і отака, це як попасти в... Це може бути і така конкурентна трошки боротьба, що треба буде себе більше проявити, така енергія проявленості. Дуже хороша енергія проявити, заявити про себе. Можливо, ви почнете щось нове робити, рекламувати себе, міняти рекламу, рекламні вивіски, переробляти свій бренд, своє, або просто заявити про себе. Це як і здача екзаменів, здача проекту. Красиво заявити про себе. Це карта сміливості. Будьте цього місяця сміливими, заявляйте про себе. Яка чудова енергія! І від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі, завжди і в усьому. З Новим роком вам, з Різдвом Христовим вас!